Всім привіт, компанія fresh auto завжди з вами на зв'язочку, ми вас вітаємо. Друзі, класна погодка, ми для вас працюємо. І сьогодні ми хочемо зняти відеогляд по ось такому автомобілю, який в нас є на майданчику. Це стоїть перед вами Volkswagen Caddy, друзі. Можливо, хтось там не зрозумів ще, але дійсно, да, це є рестайлінговий автомобіль Volkswagen Caddy, чисто дві тисячі двадцять першого року випуску у вас буде по техпаспорту в Highline комплектації, оригінальний пасажир п'ять місць, друзі. Саме головне, що ця автівка має дволітровий дизельний двигун потужністю сто десять кіловат на сто п'ятдесят кінських сил. От, на передньому приводі та на автоматичній коробці передач ді кю триста вісімдесят один коробочка сімиступка. І, друзі, з оригінальним пробігом сто дев'яносто вісім тисяч, оригінальний пробіг є підтверджений нас офіційним дилером, що дана автівочка за кордоном заїжджала та все вчасно та гарно по регламенту вона там обслуговувалась. Так що робити вам абсолютно нічого не потрібно в даному автомобілі. Отже, зараз біжимо по автомобілі по комплектації, зробимо замір, як завжди, по лакофарбовому покриттю, ну і покажу сам стан даного автомобіля, який він вже є на цей пробіг сто дев'яносто вісім тисяч. Хоча по стану я би взагалі ніколи не дав би, що в цього автомобіля є тут такий пробіг. Отже, ще раз, Caddy, Volkswagen Caddy, п'ять місць. От, п'ять місць, оригінальний пасажир, два літри дизель, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробочка, Highline комплектація. Біжимо. Що входить по комплектації цю Highline? Оптика максимально топова, бачите, вона е, матрична, адаптивна, яка врізає автомобіль з потоку. Бампера в колір кузова у нас, передні партронічки у нас ідуть. Диски в нас встановлені сімнадцятого розміру, оригінальні диски Volkswagen сімнадцятого розміру. Лобовушечка у нас з камерою асистентів є присутня в даному автомобілі. От. Це у нас іде, друзі, довга база, це не коротка база, це у нас максимально довга база є. Заднє скло притоноване по заводу. Дверки в нас для пасажирів є з двох сторін, з цієї сторони і з другої сторони є дверцята для зручності, ну, як, звичайно, в оригінальному пасажирі. От, е, до речі, по салончику у нас салончик мега крутий. Ну, я не знаю, таку комплектацію я навіть в е, цих пасажирах не бачив. Кажу, пасажирах навіть не бачив в легкових автомобілях такі комплектації, які є в цьому кадіку. Того, що гляньте, сидіння у нас алькантара комбіновані з шкірою. Бачите, такі сидіння? Ну, мега круті, класні сидіння. От. Столики ось тут є для зручності, в далеку дорогу ви собі можете розложити і користуватись там ноутбуком чи ще чимось. Ну, мега все класно. От далі біжимо по автомобілю, по салончику попереду, що в нас є? На карті повний електропакет у нас, повний Підігрів дзеркал, електроскладання дзеркал маємо. Ну і гляньте на це сидіння водія. Ну, блін, розрив просто в кадіку. Ергокомфортні сидіння, гляньте, які вони. Ну, блін, в Пасаті таких не стоять там, чи, я не знаю, в Амарокі таких сидінь немає, як в кадіку. От шкіряне у нас потім мультикермо йде. Е, з адаптивним круїз-контролем, цифрова панелечка приладів перед вами, гляньте, як цифрушка дивиться прикольно. Е, дивіться, камера заднього виду, партронічки передні, задні у нас, селектор передачі, переключання передач, ось так, автохолд, електроручник, запускається кнопочкою, два ключі в нас іде в автомобіля. Потім, що ще маємо? Двохзонний клімат-контроль. Ось так виглядає, смарт-кліма є в даному автомобіля, асистенти допомоги водію, це в нас є, гляньте, рух по смугах є. Ну, бомба, ні? Потім front assist є датчик. Потім датчик асистент side assist, це в нас ось мертві зони. Зараз я вам їх запущу. Ось мертві зони загорілися є у нас, мертві зони. Розпізнавання втоми є. Ну, друзяки, реально, гляньте, що робиться. Розпізнавання втоми, ну рвань просто. Підігріви сидінь, до речі, в даному автомобілі. Ну, як на мене, реально, ну, дизайн, кадік, такі асистенти, такий салон, ну це просто е, щось, ух, прям. Так, це я вам показав, показав п'ять місць вам. От, далі позаду, задня оптика також топова максимальна, позадні парктронічки у нас ідуть. От, позаду ми ще маємо ось таке багажне відділення. Е, шторка така є, не знаю для чого вона, звичайно, тут, або ось тут, бачите, ще куча, куча є вільного простору, ось так вам покажу. От, до сидінь, тобто це рахується грузпас, сіточка ось така йде в комплекті в нього. От, і, звичайно, в нас з цієї сторони так само є ось дверки для зручності для пасажирів. Гляньте. Ну, реально класно, класна, цікава автівочка, як на мене. От. І з цієї ще сторони я вам ось так покажу. Кому треба він-код, до речі, для перевірки там пробігу там, чи ще чогось, будь ласка, ось він є. А ще, до речі, як він класно вечором світиться. Ух, просто бомба. Так, це я вам все показав по автомобілю. Тепер, е, що хочу ще вам зробити? Зробити хочу поміряти лакофарбове покриття. Зараз ми поміряємо. От, ну і по стану вам пробіжуся, покажу, який стан даного автомобіля. Хоча він тут, ну, реально, як на мене, дуже-дуже гарний стан цієї автівки. От. Так. Погнали. Запускаємо прилад і міряємо лакофарбове покриття в нас. Дверка у нас сто шістнадцять, дев'яносто вісім і дев'ять, не дев'ятсот вісімдесят дев'ять, дев'яносто вісім і дев'ять. Далі сто двадцять три, сто дев'ять, сто тринадцять. Ну, кажу так, вам швиденько пропікаю, дев'яносто сім і вісім, бачите, сто сімнадцять, видно, да?
сто сімнадцять, права сторона швиденько сто сім, сто шість, сто чотирнадцять, сто тридцять два, сто двадцять три, капотик у нас сто сорок п'ять, от, тут на дев'яносто три і сім, тут у нас дев'яносто чотири і шість, поверху сто дванадцять. Ну, коротше, друзі, ось такі заміри по лакофарбовому покриттю по даному автомобілю. Скло в автівочці у нас, скло в автівочці у нас все тут рідне, що ось тут, тут скло. Е, ну, це був це початок двадцять першого року, тут кругом тут стоїть нолік, бачите, Пілкінтон стоїть нолік. Е, потім далі, ось тут у нас скло, бачите, теж е, нолік, Пілкінтон. Ну, коротше, друзі, е, тут скло двадцяточка у нас стоїть, тут скло двадцяточка, просто машинка затонована, кому треба більш детально, то можу вам показати. Е, ось тут теж Пілкінтон стоїть, нолик, скло. Бачите, тут, тут нолик стоїть у нас. А, ну, фокусуйся. Па-па-па-па-па. О, бачите. Ну, коротше, кому треба, вам покажу. Тільки в нас лобовушечка міняна в двадцять другому році. От, а все скло вкруг іде в автомобіля цілесеньке. Так що, друзі, ось така ситуація. По стану самого автомобіля, ну, як на мене, реально стан є хороший, того, що по передній частині там взагалі, це, по-моєму, машина з Німеччини чи що? А, ні, з Австрії, друзі, ця автівочка з Австрії. Е, тут ніяких сколів таких критичних немає, ні по передньому бампері, ні по оптиці. Тут там пару сколиків, там до десяти сколиків може є по передній частині. Ну і по кругу автівки, ось я вам показую на камері, можете самі подивитися, наскільки все гарненько виглядає, без вмятин, без притертостей, без подряпин. Е, до речі, всі е, там заводські плівочки, такі якось тут бачите. Оце все, воно все на місці, все по заводу, ніхто тут нічого не робив. От, чи там не знімав, чи ще щось такого плану. З цієї сторони так само все є. От, бачите, всі ці плівочки, все на місці. Так що, друзі, кого би зацікавила така автівка, без проблем можете приїжджати до нас на майданчик. От, Рівне, Миколаївська два, подивитися, як то кажуть, покататися, тест-драйв зробити. З нашої сторони ми надамо максимум інформації по даному автомобілю, що з цією автівочкою є все добре. От, покажемо, де ми її купували, на якому аукціоні, з яким пробігом, в якій комплектації, от, і що, і що, і кажуть, в якому стані ми купували. От, не забувайте, друзі, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можемо доставити вам цей автомобіль під двері. Ви вдома подивитесь так само, зробите тест-драйв, покатайтесь, хочете перевірити автівку на любій станції, там, ну, саме краще це на офіційному дилеру вашому, і придбаєте дійсно для себе хороший, якісний, перевірений автомобіль без пробігу, який, який не мав пробігу по Україні. Так що, друзі, ось така ситуація. Якщо в когось є якісь питання, будь ласка, набирайте. Всім вам гарного дня, на зв'язочку будемо. Пока-пока.